Землі загального користування. Районне держземагентство не пройшло би це. Що ви дурне говорите?
У 2004 році ніхто не бачив, де ви приватизовуєте.
Як це не бачило? Кадастровий номер є.
Кадастрова карта з'явилася коли?
Кадастровий номер є, як це не бачили?
З'явилася в 10-му році.
Правильно. Я не міг бачити. В минулому році ви мені показали, що я приватизував сквер.
Ну, а розміри земельної ділянки, ви що, не бачили, що у вас зовсім інша ділянка?
Яка зовсім в іншому місці чи ні?
Ні, зовсім інша.
Так при чому інша?
50 метрів і 59.
Та тут важно, важно не це, важно, чи місце, чи сквер, чи не сквер.
Це є по-вашому. Ні, мені важно ще й розміри.
Це не важно, це друге, це другорядне, ви розумієте?
Ні, не другорядне. 50, 59 метрів, це вже не другорядне.
Ні, чекайте, ну на тому місці, на участку, аби ми, на моєму участку, вон дивіться, тут в плані, вон Турушева приватизація, вона на Нількова участку попала.
Візьмемо до уваги.
Вона на Нількова участку попала.
Слухайте, то переробіть, щоб було правильно.
Шановні колеги,
Покажи.
Його на ділянці є
Що я маю переробляти?
Так, ми ще у нас одна заява залишилася і матеріальна допомога. Шановні депутати, приймаємо це до уваги.
Ні, ну воно ж не є, воно ж не є там.
Я тож, так, ще, так, все. Вас лишаємо слово. Послухайте, остання заява. Остання заява.
Ну воно ж не є.
Та хватить, Микола Анатолійович, ну депутати розходяться, ну що ви тільки один зоріє, чи що?
Ну ви зрозуміли, що не про те мова.
Ну ви тільки один зоріє активний, чи як? А я взагалі не просив, щоб ви слідуючий раз не приходили.
Ні,
Ну, прохання, дивіться, одне і те саме постійно. Було при діючому голові тоді постійно приходили. І тепер так само приходите постійно, і що будете? Ми будемо вислуховувати годинами це.
Лепше поясніть, чому в сквері, а не Я пояснив.
За що він вам пояснив чи ні? Пояснив,
Є хто пояснив. Та ви не розумієте, погано, що не розумієте.
Ну то погано, що не розумієте. Я вчуся, щоб розуміти.
Слухай.
Але я хочу вчитися, і депутати хочуть вчитися.
Як ви
А ви не даєте вчитися.
Приймаємо до уваги.
У мене сусіди підписані, сусіди підписані. Як вони мені в сквері? У сквері межі в сквері дорога показана, як де загальне користування, а тут сусіди. Прізвища сусідів.
Так, ми сьогодні мусимо завершити нашу сесію.
Воно знає, хто сусідів у мене.
Так,
Все, сідайте, прошу,
Нащо ви дурне говорите?
так, все.
От, як вмієте.
Ні, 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 хорош, хорош. Слово не даємо. Остання заява.
Яке рішення прийнято?
І задає питання, чи правда, що Микола Анатолійович
Рішення. До суду, якщо хочете.
Зараз таки приймає таке рішення, хай суд розбирає.
Так, рішення яке.
Я набрав Лагоднюка. Он є, він зараз він пише: шановний Анатолій Тимофійович, я за кордоном у відрядженні, буду 4 липня. Такого поважного людину
Да, да, ми поняли.
облапошить ви не могли.
Добре, давайте продовжуємо.
Через то, якщо це помилка, то я вам казав, через 3 роки Анатолій Тимофійович може уйде з життя, а Микола, його очі буде перед цими людьми чисті, він буде дивитися в очі. Як будуть дивитися мої внуки, коли скажуть, коли ви потім зміните і скажете, в мене є рішення про це, помилку зробив Лагоднюк, як ви кажете, і мені дайте це. Виправте за 10 Років помилку, і все, до вас нічого немає.
Земельні ресурси не погоджують такого, то що ви не
Чого не
Так, все.
погоджують?
Переходимо так, рішення.
Насельно загального користування не погоджують забудову, та що? Вітя, дурне не говори.
Давайте базару не робимо. Все, залишили так.
Яке рішення? І куди?
Не можна цьому людині доказати нічого.
Як це доказати? Доказано, що сусіди мене, ну що це ви що ви
Безпідставно не надав інформацію.
Дати термін, там 3 місяці на виправлення документів. Якщо за 3 місяці ділянка не буде виправлена, перереєстрована, звертатися до суду і відмінити
Проект рішення перше дати трьохмісячний термін, а друге, якщо не буде виконано, звернутися до суду.
Термін на
Так.
Прошу голосувати.
Немає, це все правильно.
Так, добре, голосуємо. Хто за це рішення?
Хто за?
Я не почув.
Одноголосно.
Хто проти? Ви прийдете, заберете 10-денний термін.
Чи
Хто утримався? Прошу далі.
Заява. Прошу погодити мені надання частини щорічної основної відпустки терміном 14 календарних днів на період роботи з 06.11.2015 року по 05.11.16 року, з 8.07.16 року по 21.07.16 року з виплатою матеріальної допомоги та оздоровлення в розмірі середньомісячної заробітної плати. Сільський голова Михайло Михайлович Григорович. Пропоную надати сільському голові Михайлу Михайловичу частину щорічної відпустки в ті терміни, які ми говорили, включені.
Прохання підтримати.
Прохання підтримати.
Хто за? Хто проти?
Немає, я думаю, ми не голосували. Ні, не голосували.
Дякую.
Ну і
Матеріальна допомога.
Давайте списком.
Списком, так. 19 є. Шановні депутати, ми з вами погодили це, камера виключена, тому що ми і там саме так, вони стосуються поховання і на лікування. Надійшли заяви від Павлюк Людмили Іванівни, села
Скажіть, скільки є заяв?
19 заяв.
19 заяв. Ми на комісіях розглянули. Все задовольнили.
Розглянули,
Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? А скільки ж ми ж Ну, і вам дякую.
Дуже вам дякую.
Різному хочу я декілька слів. Шановні колеги, у нас в неділю Берестечком, козацькі могили. Як хто має бажання, депутати, члени виконавчого комітету, жителі, в 6:30 буде виїжджати автобус з площі Володимира Плетинського. 30 гривень оплата. 6:30 виїзд.
Інформація про наявність місць.
Інформацію, як?
Наявність місць.
Наявність місць 55.
Попередній запис.
Попередній запис приймальному. 30 гривень, 55 чоловік, кондиціонер, великий автобус, два телевізори, з комфортом будемо їхати і назад приїдемо. Сільський голова і його сім'я їде в автобусі. Я б хотів, щоб депутати, члени виконавчого комітету, 55 місць.
Головою брати пакет.
Ще вам обід організувати, ще організую обід.
Вже треба по 300.
Так, будь ласка, візьміть.
Я дочекалася, шановні, дайте одну хвилину, я розумію, що в нас дуже люди, які себе люблять, займають стільки часу, що важко.
Та ні, вона нервова система, знаєте, ви ж самі розумієте, ну є ж регламент, є ж.
Ну, передусім, що я хочу сказати приємну річ. Почну з приємного. Те, що в плані інформаційних технологій освоєння Зоря сьогодні є ведучою не тільки серед сіл України, а й серед міст, зокрема організацією сайту
Розумне місто.
Розумне місто, Smart City. Я хочу подякувати Сергію від вашого імені, від імені громади, привітати і побажати всього самого найкращого. Наступне, що я хочу сказати про звіт про роботу комісії. Ви пригадуєте, з чого починалось формування комісії, скільки було бурі, скільки було звинувачень і так далі. Сьогодні буквально за хвилину були озвучені певні цифри. Я собі уявляю, що ця комісія повинна була підняти всі звинувачення, їх дослідити і до сьогодні доповісти в контексті цифр. Якщо цього не зроблено було, то, напевно, якщо людина працювала добре, перед нею треба вибачитися.
Тобто перед головою.
І перед тими, хто звинувачує. Якщо звинувачуємо, треба доводити, що людина працювала, комісія, доводити, і що вона винувата. І на перспективу. Коли звинувачуєте людей, треба пам'ятати, що зло має ефект бумеранга і мати всі підстави для звинувачення, а не звинувачувати просто на свій розсуд. І ще одна секунда. Сьогодні з приводу того, що доповідав юрист, дуже серйозно вирішувалося питання. І воно озвучувалось не один раз. Мені здається, що депутатський корпус після енного озвучення повинен був би пірнути в законодавчу базу і вивчити ці всі питання. І сьогодні були слушні зауваження, але це на власний розсуд. Тобто ви не готові апелювати до таких питань. Правильно, він грамотний юрист, але пам'ятаємо, він захищає себе. А ви не готові в багатьох моментах, напевно, треба проходити і юридичний лікбез, і захищати ось такі питання. І, ну, по-моєму, все. Дякую за сумбурний виклад, але все.
Дякую. Депутатів є в різному щось? Немає.
У мене в різному є тільки вибачення за мій емоціональний такий сьогодні виступ і характер.
Ну, ці розбірки треба припиняти.
Ну, розумієте, шановні колеги, молоді колеги, хто старші там, коли звинувачується робота, за яку віддавав, як кажуть, 20 років все, що міг, і все, що сьогодні ми от генплан зробили, не я цей генплан, коли ми зробили ж із Держрезерву ставили, а коли Микола Анатолійович на сьогоднішній день не розуміє, що таке землі запасу і
Знов почнеться те саме.
вибачте мені.
Робив доброго
Що таке резерв? Прошу проголосувати, що не було.
Не було.
Регламент порушився, зауважень не було. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Восьму сесії Донецької сільської ради оголошую закритою. Прошу, співаємо гімн.
Шановні депутати, всім розписатись у поіменному голосуванні.
Дякую за роботу сесії.